Усик втратив статус абсолютного чемпіона світу з боксу. Титул чемпіона світу за версією W B O українець виборов у вересні дві тисячі двадцять першого року і відтоді п'ять разів захищав звання. Але що ж сталося?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Український боксер Олександр Усик звільнив пояс W B O і втратив статус абсолютного чемпіона світу з боксу. Про це повідомляється на сторінці World Boxing Organization у соцмережі X. Олександр Усик відмовився від титулу чемпіона W B O у важкій вазі. W B O вшановує його історичну кар'єру і називає це поважною паузою, а не прощанням, йдеться в заяві. Причина рішення не розголошується. У W B O кажуть, що між представниками організації та українським чемпіоном пройшла розмова, під час якої вони дійшли рішення про звільнення пояса. Титул чемпіона світу за версією W B O Олександр Усик виборов у бою проти британця Ентоні Джошуа у вересні дві тисячі двадцять першого року. Відтоді він п'ять разів захищав це звання, і всі протистояння на рингу завершилися перемогою українця. Він бився з Джошуа та провів по два поєдинки з Деніелем Дюбуа та Тайсоном Ф'юрі. Суспільне нагадувало, що наступним суперником Олександра Усика мав стати претендент за лінією W B O. Усик мав битися проти новозеландця Джозефа Паркера, але запросив відтермінування поєдинку. Після цього у Паркера був вихід на ринг проти британця Фабіо Уордлі, де вони змагалися за тимчасовий титул за версією W B O. У тому поєдинку Паркер поступився опоненту. Планувалося, що зустріч між Усиком та Уордлі має відбутися у першій половині наступного року. Промоутер британського бійця Френк Уоррен казав, що поєдинок мав відбутися орієнтовно в березні. Таким чином, Фабіо Уордлі, який в поєдинку з Паркером здобув звання тимчасового чемпіона за версією W B O, повинен отримати повноцінний титул, а для наступного поєдинку британця буде обрано іншого суперника, йдеться в матеріалі. ЗМІ повідомляли, що Василь Ломаченко може повернутися на ринг. Зазначається, що переговори щодо можливого бою з ним веде колишній чемпіон світу філіппінець Менні Пак'яо.
Тим часом Олександр Усик увійшов до п'ятірки найбагатших боксерів усіх часів. Його статки оцінюють у двісті чотирнадцять мільйонів доларів.